Я вітаю вас, усіх, хто дивиться зараз Т Б сім. І мова у нас піде про унікальний кінофестиваль, на який представлено уже на сьогодні робіт більше, ніж на Каннський фестиваль. А це Канфест, Канівський кінофестиваль, який в травні пройде, проходили попередні з великим успіхом. У нас директор сьогодні в студії, директор цього фестивалю Інна Левіт. І мій колега, який, ну, не лише телевізійник, він ще директор кіно, кінокомпанії Олег Коляда.
Кінокомпанії.
Так що, друзі, ну, я просто вражений тим, що сьогодні почув від вас про учасників фестивалю, про роботи ці. Встигаєте все передивитися до, до травня місяця?
Ну, <clears throat> доброго дня, шановні глядачі. Насправді так склалося, що у нас на сьогоднішній день цим виключно займаються члени журі, які не, не сплять ночами і переглядають ті стрічки, які надійшли до Канівського міжнародного кінофестиваля. На сьогоднішній день їх близько двох тисяч вже надіслано, і відсотків сімдесят із них це картини іноземного виробництва. Це говорить про те, що ми якраз практично вже доходимо до рівня Каннського кінофестивалю, який якраз і з'явився як противага Канівський на противагу Каннському.
Ну і Канівський скоро має стати, ну вже судячи по тому, то він популярніший. <laughs> Інна, скажіть, будь ласка, ну ось демократично дуже, я дивлюся, і, і, і аматорські роботи також.
Так, у нас є гасло. А, так, а, ну, по-перше, я не директор кінофестивалю, я просто,
Да.
Ну я вже вас, у нас ми присвоїмо звання і все, у нас тут все під...
да, <laughs> да, мене аж підняли, я ті, щойно тільки не взлетіла.
Так.
Ні-ні-ні, у нас велика, ну, у нас є команда, і у нас тільки команда працює. Я просто представник громадської організації, яка є ініціатором. Стосовно робіт, так, як сказав Олеже, у нас більше двох тисяч вже робіт. <laughs> Так, це скажена праця наших членів журі, які вже давно працюють, переглядають. І саме вони обирають, хто гідний піти в конкурс, хто залишиться в позаконкурсній програмі. Але всі роботи є учасниками кінофестивалю. І у нас є гасло <laughs> «Хочеш Кани, почни з Канева». Отже, всіх запрошуємо. До кінця квітня у нас ще триває прийом заявок, тому всі митці, будь ласка, приєднуйтесь і надсилайте нам свої роботи.
Присвоєно ім'я, я знаю вже, і стабільно він буде так і називатися, Канський.
Так, з минулого року, з, в грудні, Ми присвоїли звання Юрія Канівський, міжнародний Канівський фестиваль імені Юрія Іллєнка.
Ну, кого ж ще, дійсно.
Ну так.
От, ну, я розумію, що художні стрічки, там, документальні, імениті, зарубіжні, зараз ми не відкриваємо їх назви, а от в минулих фестивалях, ну, перш за все цікаво те, що у нас, у нас завдяки такому фестивалю йде, піднімається вгору престиж наших українських фільмів. Були роботи, які дійсно такого міжнародного значення.
Так, якраз в минулому році багато стрічок, які <clears throat> на сьогоднішній день вже отримали, ну, одна із них, принаймні, можна назвати фільм «Міф» Леоніда Кантора, який по багатьох кінофестивалях отримав чисельні визнання, призи, і це говорить про те, що ми так само йдемо в фарватері того, що ми дійсно говоримо за якість створення продукту кінопродукту, ми говоримо про те, що ми все-таки йдемо принаймні від кількості до якості відносно відбору робіт, і стараємось так само давати перевагу не тільки професійно створеним, а й аматорським стрічкам, які, на наш погляд, теж заслуговують на визнання.
Це унікальна наша така, скажімо, фішка, що ми даємо можливість всім юним, досвідченим, аматорам, професіоналам.
Так.
Ми даємо можливість змагатися, тому що молодь може йти вперед, <laughs> попереду і залишити так професіонала ну, десь, десь, десь далеко.
Звичайно, і на них акцент.
Ми всі рівні. Ми приймаємо роботи, не обмежуючи, ну тільки в часі, тому що у нас не так довго триває кінофестиваль, ну тобто три дні всього лише. Це єдине обмеження, яке ми робимо. А так ми відкриті для всіх.
От скажіть, зараз вже де, деякі роботи, якщо ви бачили, є вже такі от... Я знаю, що кожного року радує, і я навіть по тому, що, можливо, мене більш спорт цікавить, але дивлюся, що наш кінематограф піднімається, щось зараз от такого... Ні, не будемо називати, що, ну, є, є, є щось таке цікаве.
<laughs> Звичайно, є. І в цьому році, як сказав Олег, в цьому році у нас багато робіт іноземних. Ми працюємо над тим, тому що переклад не є україномовний, і субтитри, це все ми це все робимо, але є дуже гарні, є філософські роботи, що ти переглянув, начебто ні, але вони чіпляють, і потім ти думаєш, і не один день думаєш, і потім повертаєшся знову до цього фільму, передивляєшся і зрозумієш тільки тоді, що намагався сказати.
Так, так.
Дуже шикарні є моменти.
Ну, це секрет.
Так, не будемо, да,
<laughs> Це секрет.
Ексклюзив, так.
розкривати. Єдине, що дійсно і дубляж, і ну, з англомовними так не, не, не такі, але я так розумію, що з багатьох країн і різні мови.
Так, з цим трохи проблеми. Угу.
Є помічники у вас, які дійсно, я розумію, що ви представляєте громадську організацію. Я не просто назвав директор. Директор – це організатор, це, це той, на плечі кого лягає основна робота.
У нас багато директорів.
От. І я думаю, що, ну що ви, можливо, нам уже, до речі, побачили і дзвонять, і ну,
Дуже добре, приємно.
Глядачі хочуть.
непогано. Глядачі хочуть дізнатися про, ну, дізнатися про те, що я питаю, і розумію, що не можна ще говорити про роботи цього кінофестивалю, тому що вони ще на конкурсі і вони ще мають бути показані на фестивалі.
Так, не можна.
Так що, ну, і допомагають люди, є доброчинці, допомога, допомога яких, без якої не можна.
Всі волонтери, всі, хто нам допомагає, ми, <laughs> члени громадської організації, а місто Канів, всі, до кого ми звертаємося, всі ми робимо одну спільну справу, тому що канівці, канівчани, вони хочуть і всі йдуть на поступки.
Всі.
А люди, які проживають і мають відношення до творчості в місті Києві, всі на волонтерських засадах приїздять.
Тобто канівська діаспора до вас.
А, всі діаспори до нас, всі, всі дороги ведуть до Канева, так, так завжди казав Олег, коли ми тільки починали перший рік.
<laughs> Ясно. Да. Так.
І ми всі їдуть до нас абсолютно безкоштовно. Отримати насолоду від мистецтва, отримати насолоду від природньої краси Канева, до речі, приїздіть до нас, і отримати насолоду від спілкування. У нас м, легка форма кінофестивалю. Ми спілкуємося, обмінюємося досвідом, насолоджуємося. Так, Олег?
Ну, абсолютно вірно, да. У нас іде доволі легка атмосфера релаксу, яка переходить із трансформації перегляду стрічок, там споживання якісної їжі, потім переходить в
А куди без цього?
Ні, по-людськи, звичайно, ну, в Україні завжди так.
плавання. Да, переходить в плавання, потім це все змінюється вечірньою демонстрацією стрічок на березі
Тим більше,
Так.
Дніпра.
що друга половина травня – це чудове.
Уже теплим, да.
Ну, в Каневі взагалі, хто бував, а я думаю, що більше зараз наших земляків в Канів вже побували.
Так, і у нас унікальна є можливість, природня унікальна можливість. В Каневі ми показуємо стрічки позаконкурсної програми «Просто неба». Тут тобі гори з одного боку, з іншого боку Дніпро.
Річка,
Ви розумієте,
Да.
велич Дніпра, да, вона...
наскільки, наскільки, і воно прямо посерединці оцей екран стоїть, і громада сидить.
І за те ж, скільки завгодно глядачів може бути
<laughs> Так. Ну,
Ну, так, так.
тут уже, да.
звичайно, не обмежено. І вони сидять як хочуть, лежачи, сидячи.
Необмежена кількість.
<laughs> Так, це вільне.
Ну, це щось Перебиває, по-моєму, навіть популярність уже таврійських колишніх ігор, тому що отак воно, воно на
Ну, Таврійські ігри, вони, на жаль,
Є, да, є
природі, да. Так,
да.
схожість в цьому, тому що природа, так, є це відчуття поєднання.
є, є щось таке. Бачите, шановні наші глядачі, що ну, можемо, якщо хочемо, причому не протягуючи руку до державних інституцій, не просячи щось, це е, можу за власним досвідом сказати, навіть натякаєш їм щось корисне державне, але поки що є?
Ні-ні-ні, тут я перепрошую, так, ми, ми просили, <laughs> ми просто, ми не б змогли, не змогли б, це дійсно дякуємо Державному агентству з питань кіно, Пилипу Іллєнку.
Невже?
Да, насправді він дуже багато
Ні, ну
Це, це він
допомагає.
там, там уже по тому, як розвивається кіно наше, вже видно, що люди
допоміг. Так, так,
Да,
небайдуже до цього.
так, без
динаміка доволі
Так.
підтримки ми не, ну, звичайно, гроші завжди треба.
серйозна.
<laughs>
Так.
Да, на жаль, на жаль, да.
Гроші треба.
Але сподіваємося на те, що найближчим часом ми все рівно вийдемо на певний рівень, який дозволить нам якраз з радістю зустрічати всіх е, меценатів. От, знову ж таки, хочу звернутися до Верховної Ради з тим, щоб все-таки прийняли врешті законодавство про меценатство, оскільки меценати готові вкладати в культуру.
Не такий закон, який вам, шановні наші народні обранці, вигідний і в цьому, як часто було вже зі спортом.
Да.
А дійсно, щоб людям, які підтримують ось таке, такі потрібні речі, то їм це було б дуже і дуже потрібно.
Була якась
Так,
Я думаю, що будемо відстежувати хід. Ми вийшли в ефір до фестиваль, числа конкретні сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте травня.
сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте.
так.
Тобто до цього ми вже будемо знати, які роботи відбираються. Щось уже ви зможете засвітити тут нам, можливо, і фрагментарно, <laughs> якісь, ну, позаконкурсні хоча б роботи.
Ну,
І це було б цікаво. Так що стежте за нашими випусками, я думаю, що з успіхом пройде, безперечно, я сам знаю це, цей канфест. А вам удачі, удачі завжди і всьому, не лише в організації цього фестивалю.
щиро дякую вам.
Вам спасибі.
Дякуємо вам також, удачі і успіху.
І спасибі вам, шановні телеглядачі, за розуміння, за те, що ви нас чуєте, бачите. Ну і, звичайно, знов-таки, розумієте, для чого все.